Обираючи Європу – назва фотовиставки, яка пройшла в 11 містах України. Експозиція покликана нагадати події студентського Євромайдану та Революції Гідності, які підштовхнули українців до європейського бачення свого майбутнього.
Шлях України є один – це Євросоюз. Сьогодні наша задача не втратити її, не віддати це на поталу політикам, а на поталу тої системи, яка, на жаль, зараз дуже швидко реінкарнується, реанімується. Тому я закликаю в першу чергу молодь, всіх активних громадських діячів і волонтерів на сьогоднішній день об'єднуватися, не боятися брати відповідальність на себе.
У День Європи у Тернополі на театральному майдані Тернопільський осередок громадського руху «Народний контроль» також презентував фотовиставку «Обираючи Європу».
Ми хочемо сьогодні ще раз нагадати, що, в принципі, люди не перестали думати по-іншому. Ми також і сьогодні, як і 2 роки назад, хочемо, щоб продовжувалась активно боротьба з корупцією, щоб розвивався маленький і середній бізнес, щоб наші діти мали змогу жити в нормальній, чистій, гарній країні, мали змогу отримувати якісну освіту, наші бабці мали змогу нормально проводити свою старість щасливо.
На світлинах виставки були показані події не лише з Київського майдану, чимало фотографій присвячені Тернопільському майдану і тернополянам зокрема.
Всіх ракурсах, не тільки, ну, у нас і в Тернополі теж тут є. Та ми вже давно Європа. Тільки то, що такої офіційності нема.
Дуже-дуже тяжко. Ми йдемо туди, але я думаю, що ми будемо все-таки такою великою європейською країною.